Ага.
Добрий день. Е, Значить, відеоінструкція по підключенню лазер-детонів з інтеграцією до дронів Phoenix. Ми зробимо такі патчкорди. Тобто вони одягаються ось сюди. Так. Це вставляється сюди. Сюди. Ну, ми довший зробимо. Е, Значить, потім дрон включений, пульт включений. Оцей ось стік відповідає за arm disarm. В крайнє нижнє положення це disarm, потім arm, а це детонація. Значить, нижнє положення. Включили LaserDeton. Пройшов self-test. Пишіть секунду, секунду не пишіть, значить, немає сірника. Це без сірничка зараз ідуть. Підключили ми сірник там или що. Чека витягнута, почався відлік. Стік в дізармі. Значить, після закінчення одної хвилини він буде в дізармі. Зараз чекаємо. Можемо під'єднати, може, сірник. Правда, зараз зброситься таймер. Ладно, під'єднаю пізніше. Після секунда пройде, бо зараз зброситься таймер. Ось, хвилина закінчилась. І він видає такий дежурний сигнал. Тобто він раз в дві з половиною секунди пищить. Бо стік на дроні в дізармі. Тобто, якщо я зараз стік підніму в середнє положення, я хочу сірник підключити, щоб було видно. А, збросився таймер. Прийдеться ще хвилину почекати.
Поки пауза.
Зараз хвилина закінчиться, бо ми переподключили. О, закінчилась хвилина. Стік в дізармі. Тобто він не реагує, в нього не, не включена оптична система. Тепер треба середнє положення, рукав не зацепити. Середнє положення заармили. І він не пищить і нічого не горить. Це значить, що він в арм режимі. Тобто, якщо зараз махнути, то він спрацює. До прикладу, не знайшли ціль, треба повернутися. Назад в дізарм.
Все, він е, буде пищати. Тобто, коли ви будете підходити, наприклад, до дрону, якщо він пищить е, сто мілісекунд раз на дві з половиною, значить, все безпечно, можна підходити. Ще раз показую, значить, середнє положення ARM. І тепер, якщо ми махнемо, тобто була ціль, воно спрацювало. Е, будьте уважні, якщо ви підключили через інтеграцію, треба перед виходом на ціль перевести в ARM режим, інакше він же взагалі не спрацює. Саме крайнє верхнє положення він здетонує автоматично сразу через там півтори секунди. Нижнє disarm, середнє ARM, верхнє самоліквідація. Дякую за увагу.